Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот п'ятдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять п'ять, шістнадцять, сорок один, двадцять вісім, вісімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот вісімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок сім, дванадцять, сімдесят сім, двадцять п'ять, сімдесят дев'ять, один, п'ятдесят дев'ять, чотирнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять сім, п'ятдесят два, двадцять шість, десять, шістдесят три, п'ятдесят один, шістдесят один, вісім, тридцять, тридцять сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот сорок другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. чотири, один, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, один, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!